Щоб розібратися з заплутуванням навушників, вам треба собі купити чалму, і дудку і навчитися великому мистецтву зміїдодінь. Але я знаю набагато простіший спосіб. Як зробити так, щоб навушники ніколи не заплутувалися. Спочатку їх треба розплутати. Так, все дуже просто. Двома пальцями ми тримаємо самі навушники. І маємо зробити вісімку навкруги вказівного пальця та мізинчика. Ми це ось таким шляхом. Просто малюємо вісімку. Залишаємо десь сантиметрів 10. Знімаємо це все. І посередині перемотуємо. Ну і при бажанні можна ще засунути вушка, але все не так потрібно. Все дуже просто. А ще простіше вони розплутуються. Дізнаємося все про тих журналістів. Сьогодні у Роберці кореспондент найтиражнішої газети Центральної України 33-го каналу. Ішли. Які риси та таланти потрібно мати журналісту взагалі? Журналіст має бути творчою людиною, а також журналіст має бути комунікабельною людиною, тому що потрібно спілкуватися з людьми, потрібно грамотно писати тексти, потрібно подавати інформацію, так, як, щоб вона легко сприймалася людьми. Угу. А що потрібно любити, щоб тобі приємно було займатися цією справою? Потрібно любити людей і потрібно любити інформацію. Потрібно угу. любити. Е, Дізнаватися нові факти, нові події, якісь робити відкриття, можливо, для себе, От, щоб це було цікаво людям. Якщо буде любов до людей і буде любов до інформації, тоді дуже легко буде працювати. Чи трапляються якісь мінуси професії цієї? Мінуси професії, на мою думку, залежать від ситуації, так? від спрямування, от, в якому працює журналіст. Mm -hmm. Можуть бути, наприклад, ризики, якщо журналіст їде далеко в відрядження, він і він не знає, що його чекає там, mm -hmm. куди він їде. Можуть бути реакції людей. Так? Не завжди журналістів зустрічають з посмішкою. Інколи трапляються такі випадки, коли от журналіст хоче дізнатися якусь інформацію, а люди, які її мали би надати цю інформацію, не хочуть. Чуть її надавати, вона їм не так невигідно розповідати журналістам про якісь факти. Тому можна назвати ці е, ситуації мінусами професії. Так, а є плюси саме в професії цієї. Плюси професії в тому, що журналіст це людина, яка постійно розвивається в різних сферах, в різних галузях, в яких працює журналіст, він не тільки робить свою повсякденну роботу, він також розвиває свої навички, свої здібності. Можливо, він краще орієнтується в суспільстві. Він знає, як реагувати на ту чи іншу інформацію, як її сприймати чи не сприймати. А чи потрібна вища освіта для того, щоб працювати журналістом? Вища осві... Для журналіста важлива, тому що журналіст повинен знати багато і знати багато різної інформації з різних е сфер е діяльності. Тому що е кожного дня доводиться спілкуватися з різними людьми і володіти от, хоча б е базовими такими знаннями в сфері діяльності тієї чи іншої організації, там, професії. Так? Але серед моїх колег є багато людей, які Працюють журналістами, але спеціальної освіти не мають журналістики. Але вони працюють над вдосконаленням своїх знань. Вони паралельно з роботою вони навчаються. Вони ці всі знання якби набувають з досвідом. А як ця професія і взагалі чи впливає вона на здоров'я та психіку людини? Ця професія дуже цікава, і ця професія для здоров'я якби є баланс так, між це не сидяча робота. Це робота, яка змушує нас бігати в пошуках інформації, а потім сидіти в офісі в творчій атмосфері, описувати події. Тому тут, скажімо так, журналісти це люди, які завдяки своїй професії можуть завжди бути в формі, тому що вони багато рухаються і разом з тим вони мають час от відпочити від фізичної роботи і попрацювати в творчому такому, в творчій атмосфері. Корисно. — Корисно так. А що ви робите більшу частину свого часу? Більшу частину свого часу важко сказати, тому що ми шукаємо інформацію, потім ми цю інформацію спілкуємося з людьми, збираємо факти, події так? і вже тоді описуємо, і вона, власне, матеріал, стаття йде в редакцію, де її вичитують коректори на помилки, де редактор дивиться, чи підходить вона під, в номер. Фотографи працюють над нею, вставляють фотографії, mm -hmm. слідкують, щоб картинка відповідала тексту, змісту тексту. І вже власне після того, як от всі відпрацювали, так після журналіста ще можливо 4-5 працівників. Тоді вже матеріал йде в друк. Mm -hmm. А що самого важкого у професії журналіста? Професія журналістів це така професія, коли ти е, не знаєш, що тебе чекає, наприклад, ідучи на інтерв'ю, чи ідучи збирати інформацію в якесь інше місце, на мітинг, наприклад, чи на якесь засідання, чи на якусь іншу подію. І бувають інколи важкі дійсно ситуації, коли важко дістати інформацію. Наприклад, коли е, з людиною важко е, знайти спільну мову, коли людина не хоче давати інтерв'ю, коли людина е, можливо чогось боїться, так. І е, потрібно подати інформацію так, щоб не зашкодити людині. Це дуже важливо, тому що ми можемо подавати інформацію з такою метою, щоб е, людині виправити якусь ситуацію, допомогти. А насправді ми можемо їй нашкодити. От тому потрібно дуже уважно і дуже прискіпливо ставитися до інформації, щоб е, не було шкоди від того, що ми от е, зробимо розголос про якусь інформацію, яка нашкодить людині. А окресліть, будь ласка, коло ваших обов'язків як журналіста? До моїх обов'язків як журналіста входить збір інформації, опис інформації, вчасна е, здача інф... матеріалу в газету. Угу. Е, а також постійно потрібно слідкувати за новинами, за подіями, за тим, що відбувається. Е, взагалі день починається з того, що я перевіряю електронну почту, я перевіряю. Е, Постійні джерела інформації, в яких я можу знайти, що сталося, де сталося, коли сталося. Я можу дізнатися події, я можу дізнатися ту інформацію, з якою я можу працювати вже далі. А якщо ти журналіст і тебе хочуть обманути, а ти думаєш, обманює тільки журналістів? От як зрозуміти, що тебе обманює людина. Я не думаю, що є якісь загальні такі критерії, коли людина тебе обманює чи ні. Ну дуже багато там розповідається про бігворістику, про здатність читати по рисах обличчя, але знов таки ця річ зі зрачками вони розширюються не завжди, коли тобі людина подобається чи ні. Такого точного критерія насправді нема. Як я вже казала, ми достатньо емпатичні істоти, і ти часто відчуваєш, коли людина каже, тобі правду, а коли вона лукавить. Ем, але не треба завжди піддаватися цьому відчуттю, тому що ти інколи сам себе можеш обманювати. Ем, мені здається, не треба, не треба цього шукати, а коли вже ця ситуація заходить так далеко, що це починає бути помітно, не треба ніколи собі брехати. Людина якось на якомусь тонкому рівні завжди відчуває, ем, де криється межа правди і де починається брехня. Ну, я це відчуваю. Людина обманює. Ну, але нас. Ну... Коли, якщо навіть є підозра, то ну, суто в моєму випадку, так би мовити, даю шанс обманути, типу, щоб побачити, наскільки це, ну, типу, чи дійсно це правда, і чи варто далі спілкуватися там, і вести якісь справи. Іноді буває так, що я відчуваю, що ця конкретна людина там, наприклад, купую окуляри і е, міряю на себе окуляри, сонцезахисні, і... Жіночка мені так часто в чомусь роблять, вони починають так підлизуватись. Ой, вам так пасує. Але ж я то бачу в зеркалі. Ну, що це не моє, ну, не, не, мій, не мої окуляри просто. І я так зразу знімаю. Напевно, щирість і простота в розмові це виявляє, наскільки людина правдива, чи вона бреше. Якщо чоловік обманує, якщо це не професійна діяльності, то це достатньо. Легко как бы, понять, потому что э, есть такой классный сериал, называется Light to Me. Э, там они обсуждают всякие вот такие моменты, то есть по всяким жестам, по мимике. По... То есть нужно замечать всякие мелочи, и если человек ведет себя неестественно, как бы, там потупливает взор, или краснеет, или значит, дергает рукой, то сразу можно заподозрить, что что-то не так. И там можно как-то задавать разные вопросы как-то с разных сторон, и если человек выдумает, он может сам запутаться в своих собственных выдумках. Задайте человеку один раз один и тот же вопрос несколько раз, и тогда вы узнаете, что он вас обманывает, потому что он не сможет вам сказать сто процентов одну и ту же самую информацию. И лучше, если этот вопрос будет с разным временем, то есть периодичностью времени, то есть утром, вечером задайте этот вопрос, и тогда вы поймете, что человек Уже не говорить правду. Просто слідкувати за людьми, і от воно само якось з'являється, це відчуття обману. Важно, як робити, що коли ти знав, що коли вона тебе обманула. Хладнокровно мислити, оце найголовніше. А як дізнатися? Ну, весь там інтерес, що ти не знаєш, чи тебе обманюють, чи ні. Треба уважніше придивлятися до ваших знайомих, з якими ви спілкуєтеся. І не шукати у них якихось таких підводних каменів, але все-таки бути обережнішим до слів і пам'ятати, що не судити по собі, пам'ятати, що якщо ви хороший, то інколи вас можуть все-таки підвести. А якщо ви відчуваєте, що змінилося до вас певне відношення або, можливо, сталася якась ситуація, яку ви не роз'яснили, спробуйте звернути увагу на те оточення, яке поряд з вами. Можливо, хтось вам підкаже правильну думку, і, можливо, хтось побачить зі сторони, що з вами поступили нечесно або сказали неправду, або якраз обманули. І е, тоді, уже, коли ви будете насторожі і будете знати, хто, що, чому, ви зможете вирішити цю ситуацію і якось скоординувати її. Уже не проти себе, а вияснити в першу чергу, чому вона сталася, ця ситуація, чому той, хто вас обманув, зробив це. Можливо, він зробив це абсолютно не зі зла. І ви зможете таким чином допомогти не лише собі, а й ще й тому, з ким це сталося, і хто з вами таких коїв.